Дуже сильно мотивовані, а особливо ті люди, які, в яких постраждали або родичі, або близькі люди, дуже мотивовані.
Так, про мотивацію служити українських захисників розповідає миколаївець Олексій. Працюючи сантехніком, говорить, з лютого приходив до військкомату, але тоді на службу не взяли.
Майже місяць без особливого відпочинку, а штурмуємо, штурмуємо, штурмуємо.
У квітні отримав повістку і одразу поїхав на навчання.
Але я скажу так,
Весь цей час захищав Україну на Сході.
не як...
Останній місяць пішли у наступ.
Але, як то кажуть, є такі моменти, коли навіть доводиться інколи, якщо сказати правду, зупиняти хлопців, щоб вони не робили лиха. Ну, в тому плані, щоб брали якомога більше людей живими в полон. Бо кожен живий їхній хлопець, скажімо так, це повернений наш. Прості хлопці, прості люди, ось, які навколо вас. Вони роблять цю справу, не дивлячись на те, що страшно, боляче. Інколи погана логістика та забезпечення, іноді погані умови взагалі. Інколи без відпочинку, вперед, вперед.
Добровольцем став до лав Збройних сил і Олексій. Поранення ніг отримав під час боїв біля Бахмута наприкінці вересня.
По-різному були бої. Як і важко було, так і одне душу гріє, що вдома ждуть.
Дуже, звісно, важко. Ну, коли ти входиш в цю колію, то ну, стає якось, не, не помічаєш цього. З цією війною е, більше мені розвиднілося, які в нас дуже чуйні люди.
На лікуванні у Сумах і чоловіки з Інтернаціонального легіону. Колумбієць Гамма Цезар Родрігес долучився до захисників України у липні.
Por defender a Ucrania, porque estoy viendo que todo lo que está sucediendo es una injusticia con ellos.
Став на захист України, бо бачу, що все, що відбувається, несправедливість.
Напередодні Дня захисника та захисниць, який в Україні відзначають чотирнадцятого жовтня, воїнів привітало командування оперативно-тактичного угрупування «Суми». У знак поваги генерал-майор Олександр Нестеренко вручив кожному монету «Коїн».
Хочу вам подякувати за службу, за те, що ви робите, ризикуючи життям. Будьте здорові, швидкого одужання, повернення до строю.
Раньше как-то оно было для меня, ну, не знаю так. Сейчас, конечно, важливо. Сейчас это, наверное, не знаю, как для меня было раньше такой профессиональный день шахтера. Вот так сейчас там и, ну, для меня он сейчас такой на высшем уровне.
Через повномасштабну війну в країні, говорить Олександр Нестеренко, масштабних святкувань чотирнадцятого жовтня не планується. Втім, воїнів, які стоять на захисті держави, відзначатимуть.
За любу працю, особливо за ту роботу професійну, яку роблять наші воїни, сьогодні захищаючи нашу державу, ризикуючи самим цінним, що є людини, це його життя. Треба дякувати і не тільки сьогодні, а завжди. І завжди головне не забувати, пам'ятати той подвиг тих людей наших, які зробили все, розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Після лікування усі воїни, кому дозволить здоров'я, говорять, планують повернутися на фронт, аби разом із побратимами виборювати перемогу України. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.